Як проходить свято у SKY VR? Тут можна влаштувати крутезний день народження, будь-яке свято або просто пограти у віртуальній реальності. Ось вона, наша ігрова кімната. Тут діти грають у VR-ігри та віртуальний лазертаг. Є можливість пограти до п'яти гравців одночасно. А також подивіться на нашу кімнату відпочинку. Тут можна накрити на стіл, пограти у PS5, настільні ігри, а також у настільний пінг-понг. Діти по черзі грають у VR, PS5 чи настолки, адміністратор міняє усіх гравців між різними локаціями та підбирає ігри під вік та рівень гри. Зробити паузу на торт та подарунки можна у будь-який момент. А у теплу погоду ми можемо влаштувати VR-лазертаг просто неба до вісьми гравців одночасно, а також експрес-привітання від аніматора. Діти до 10 років зазвичай у захваті. І найкрутіше — це SKY VR на виїзд до вашої адреси. Додому, у кафе чи у школу із VR-шоломами, PS5 та проектором. Усе для вашого свята. А якщо вам дуже сподобалось, ви можете орендувати наше обладнання і пограти вдосталь удома. SKY VR – це повноцінний простір для емоцій. Не відкладайте, бронюйте своє свято просто зараз.